Так, усім добрий день. Заїхав до нас такий спеціаліст, дуже гарний дизайн, по стану як новий, зі Швейцарії. На 29 колесах все усилене, обвода пістоновані, система 9 на 3, 27 передач. На діорусі. Ну, дуже легесенький, прикольний. Зараз вам подетально все розкажу. Система вся в дуже доброму стані. Отакі обвода прикольні фірми. Резина в дуже гарному стані, пістоновані. Втулки дуже добротні стоять, хто розуміється. Дискові гальма гідравлічні. Шатун шимановський, розбірний, можна любу зірочку замінити. Кріплення є на баночку. Сідло дуже гарне, шкіряне, італійське з вентиляцією. Вилочка RockShox, немаловажна, дуже м'яка. І це він приїхав зі Швейцарії, американський бренд вилки RockShox. Це не є якісь там наклеєчки з Китаю. Монетки діоровські. Штани, все. Ну, стан, я вам говорю, стан весь як новий. Що передня резина, що задня резина, рама. Рама 17, то десь плюс-мінус розраховано. 1,60 м до 1,72 м, десь так. Може і 5, бо тут 29 колеса. Комусь буде цікаво, заходьте на сайт rover.in.ua, рубрика "Горні велосипеди", або в TikTok, або в Instagram Ігор Бжик. Гарного дня!